Факти. Це Clash royal. Це створено для спелу. Це створено, щоб відвертати увагу. Це відіб'є усе в твоє їбало. Це взагалі не знає своє призначення. А це Clash royal під аудіокнигу. Вузол ковзнув у пази. Капсула надійно закріплена. Елфі вдарила себе в груди кулаком і, відстебнувши ремені безпеки, відчинила герметичні двері. Солодке повітря з поверхні щільним потоком ринуло в кабіну. Ніщо не може зрівнятися з першим вдихом, який робиш після польоту шахтою. Елфі глибоко дихала, виганяючи зі своїх легень затхлу атмосферу капсули. Як міг чарівний народець відмовитись від такої благодаті? Ото було б чудово жити тут, на горі. Але колись її предки програли вершкам битву за виживання. Тих було надто багато. Якщо у жінок її народу за двадцять років народжується лише одна дитина, то вершки плодяться, як щури. З такими темпами ніяке диво не справиться. Насолоджуючись нічним повітрям, Елфі проте відчувала в ньому отруйні сліди, залишені людиною. Люди руйнують усе, чого не доторкнуться. Так, живуть вони вже не у землянках, принаймні тут, у цій країні. Вони побудували собі велике гарне житло з різними кімнатами для сну, для їжі. У них навіть заведена спеціальна кімната, щоб ходити по нужді. Це всередині вдома. Елфі здригнулася. Тільки уявіть, ходити до туалету у власному будинку. Гидота яка! Єдина користь від туалету – землі. Повертаються у неї ж забрані речовини, але й тут.